Єновина, друзі. Причини прориву в Сумській області ворога – це гулянки військових. Дослухайте до кінця. Я це зачитаю. Причиною прориву кордону в районі села Грабовське Сумської області є безповіда- безвідповідальне ставлення до служби військовослужбовців, що виконували задачі на цій ділянці. Діпстейт. Зокрема, бійці надавали свою табельну зброю місцевим, безпечно поводились під ворожими дронами та могли під тими ж дронами накривати поляну. Більше того, ніхто не перевіряв та не контролював виконання задач особовим складом. Підсумовуючи свої спостереження, аналітики звернулись з закликом провести перевірку прикордонних ділянок та позицій, щоб запобігти подібному розвитку подій в інших м, точках. А я нагадаю, що вчора з'явилася інформація, що росіяни вивезли п'ятдесят людей з села Сумській області, в яке вони і зайшли. От такі маємо м, новини. А відбувається це все із-за безконтрольності, тому що наша влада з самого верху, вона займається важливішими речами, корупційними скандалами, розкраданнями, ну, забезпечує, як то кажуть, своє е, життя. А вже до прикордонних ділянок, ну, руки не доходять. Так воно виглядає. Напишіть ви свою думку. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Єновина, підписуйся.